Доброго дня! Перед вами кусторіз Bosch A N C п'ятдесят шістнадцять. п'ятдесят – це значить, що длина шини п'ятдесят сантиметрів. Так, він досить легкий, дуже легкий. Я думаю, дуже приємно з ним працювати. Дуже простий, як на мене. Е, включається, щоб він, щоб його включити, бачите, якщо натискаєте на одну клавішу, нічого не, не виходить. А тут ще під низом ще одна клавіша. Якщо її натискаєте, також нічого. Якщо вдвох, то він починає, починає працювати. Потужність він має чотириста п'ятдесят ват, гарантія три роки, досить недорога, якісна техніка, яка вам буде служити на дачному участку для того, щоб підрізати кущі. Так що можете запросто купити у мене і будете користуватися. Шина закривається от такою накладкою, щоб за-, ну, щоб, е, для транспортування. Ось і все вкратце про цю просту і надійну техніку. Всього найкращого. До побачення.